З прифронтового Мирнограда вдалося евакуювати частину безпритульних тварин. У місті, яке щодня під російським обстрілом, працював притулок. Там було більше 200 собак та півсотні котів. І, як стало відомо, цієї ночі у заклад влучив ворожий снаряд. Втім, всіх підопічних встигли вивезти. Тимчасовий прихисток знайшли у Києві, а дніпровські волонтери погодилися їх туди доставити. Як відбулася евакуація? Дивіться у наступному сюжеті.
Покровськ у місті російська армія підірвала усі мости, тому шлях волонтерів до Мирнограда лежить через села ґрунтовими дорогами. А це вже місце призначення, найбільший у Мирнограді притулок для тварин. Тут прихистили більше 200 собак та понад півсотні котів. Переважна кількість покинуті господарями у власних дворах чи підібрані на вулиці. Зараз їх готують до евакуації. Перед довгою дорогою чотирилапам дають снодійне.
Я починаю вантажити. А скільки він важить приблизно?
Лінія фронту до Мирнограда з кожним днем стає все ближчою. У місті майже безперервно лунають вибухи. За одну поїздку волонтерам вдається забрати 80 тварин. Новий прихисток для чотирилапих власники знайшли у Києві. Частину шляху Мирноград-Дніпро підопічні витримали.
Собаки ведуть себе добре, але зараз щось там відбувається. Та поїдемо, я включу музику, буде все добре.
Олексій – волонтер, а сьогодні за сумісництвом особистий водій чотирилапих і їхній рятівник. Розповідає, евакуацію супроводжували постійні вибухи.
Тварини дуже нервували, це була складна операція. Це було дуже швидко, потрібно було б зробити. А тварин багато. Там, мабуть, 80 або 100 собак. Їх потрібно було в два буси помістити. І це складна логістика.
Євген та Олексій чи не єдині, хто відгукнувся на благання власників притулку про евакуацію.
До всіх тих людей, хто каже, що з тваринами не можна, подивіться на них. Подивіться у їх очі, що треба було зробити. Поусиплять, побивати їх чи полишити під обстрілами. Тому що ви живете
Сам Євген з Маріуполя, що таке російське бомбардування, відчув на собі. Коли вдалося виїхати з пекла, почав сам допомагати з евакуацією іншим. Спершу була Херсонщина, тепер Донбас.
сім'я.
Родина, вони не знають, коли наступного разу опиняться тут, коли буде можливість повернутися додому.
Скільки врятованих людей Євген не веде підрахунок. Каже, лише за останній тиждень вивіз більше двох десятків людей. Евакуація з Покровська для тих, хто не має власної автівки, ускладнена. З міста відмінені будь-які потяги, не відправляються автобуси.
Людей зараз стає все менше і менше, з дітьми також все менше і менше. Це нас радує така тенденція, тому що нарешті дійшло, що треба. Ось тому що багато будівель вже понівечені, багато Зруйновано адмінбудівель і немає світла, немає газу.
Ускладнено і саму евакуацію, зруйновані дороги, мости та ще й обстріли не стихають. Ситуація на фронті стрімко міняється. Людей просять не відкладати виїзд.
В першу чергу ті люди, хто зараз знаходяться у більш-менш мирних містах. Протягуйте руку допомоги до тих, хто виїжджає, до переселенців. Ну, входьте у їх становище, тому що коли ви кажете, що з тваринами не можна, з дітьми не можна, ну, у людей опускаються руки. І, звичайно, до можновладців, котрі там постійно на яких нарадах, досі сидіти на нарадах, почніть щось діяти.
Волонтери вже планують наступну евакуацію цивільних з Донеччини, а поки що до свого нового прихистку рушають чотирилапі. Попереду 12 годин дороги Дніпро-Київ. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.